Всім привіт! У нас на столі сьогодні дві гаджі. Наша ріднесенька, жовтенька, і не наша. Теж жовтенька, теж гарнюня. Це буквально сток, єдине, що пружину замінили на дев'ять бар, щоб просто було тут дев'ять бар стоїть і тут буде стояти дев'ять бар, щоб в цьому плані вони були однакові. Ви тут бачите якусь пристройку, да? Хтось гараж добудував, якийсь балкон, знаєте? Оце воно, пристроєчка. Називається Shades of Coffee Mod. P I D, грубо кажучи, вона нам дає можливість контролювати температуру. Точніше, не контролювати, а встановлювати. Давай вімкнемо. Вімк... Оп, поїхало. Оп, поїхало. Це одинадцять чи що?
Да?
О, холодно у нас тут. А я у футболці стою. Нормально ще? Нормально? По відмінностям поїхали, де взагалі розкажу про цей мод, що тут можна з ним робити, що він дає. Перше, це контроль температури. Можна, ви вже зрозуміли, встановити температуру в групі, яку ви хочете. Це дуже корисний інструмент, їм не завжди треба користуватися, але в деяких випадках він дуже корисний і просто необхідний. Наприклад, візьмемо якась кава, от ви її готуєте, вона все одно гіркувата, от як би ви її не приготували, вже яку б дозу не брали, помели, які б не брали, вона все одно відчувається гіркота. Того, що у вас висока температура, тут дев'яносто п'ять дев'яносто шість запросто валить, і ну, буде гіркота, нікуди не дінешся. Ставиш дев'яносто два тут, все, гіркота або зникає, або її стає дуже мало. От це один з прикладів, коли температура дуже-дуже корисна. Просто оцей дефект можна його прибрати. Далі, тут можна ще регулювати температуру пару. Для гаджі це супер актуально. Пар — це таке слабке місце гаджі, я б сказав. З ним можна працювати, але він такий challenging, важкувато буває. Буває, не вистачає його. Тут можна його підвисити температуру, у вас буде сильніший, ну, більше тиску, буде, коротше, більше, сильніше пару. Далі, манометр. Ну, це золото, золото. Тут не треба слова, ви розумієте, манометр — це золото. От був би тут манометр десь отут, знаєте, отак от. Ну, теж було б золото. Його нема, але і ладно. Він тут є, хорошо. Так, ще тут є контроль потоку, flow rate, так, так званий. Сьогодні його не буде, просто його там підвезуть ще, ми його встановимо чуть пізніше. Так сьогодні не вийшло. Ще далі по відмінностям між тачками. Тут душик і все стандартне, там дві дірочки, потім іде душик, оцей стандартний. А, а тут сіточка стоїть, ай ем ес-овська крута сіточка, і до сіточки ніфіга там п'ятдесят вісім дірочок, а не дві. Теж такий прям душик зроблений. Е, це теж впливає, менше гідроудар, тут гідроудар солідний може бути, ну, гаджа. дев'ять бар сразу баха і все, хоч ти роби, що хочеш. Тут цей ефект негативний якось його зглажує. Ця ось сіточка, знову ж таки, душик. Це ще відмінності. Тут він трошечки прямі стінки і, бачите, не, дірочки не прямо по всій поверхні, а більше до центру. Це хорошо, на мій погляд. Взагалі, стандартна корзина, вона, ну, ледь не ідеальна, вона класно працює. І часто міняти на прямі стінки, якісь круті, купляти кошики по двадцять п'ять доларів, ай ем ес, там, High precision, вся ця діло, вся ці, всі ці справи. Це не завжди класно і не завжди це вас рятує і робить вашу каву смачнішою. Дивіться, дев'яносто вісім і три, як, як дурна гріє, хоча встановлено дев'яносто три. Коротше, це спеціально так зроблено, воно спеціально маслає на повну і гріє до сотки, щоб нагріти навколо все, щоб у нас наша екстракція була стабільна, без перепадів температури. Все нагріється, потім вона опустить температуру до того, що нам треба, і все буде чітко. Отака от система. А тепер, як ви можете помітити, ви бачите, вона спускається до дев'яносто вісім і сім, зараз буде от і шість. Вона спускає температуру на те, що нам треба. І таким чином, от ви на таблі можете реально бачити, коли вона дійсно готова для зварювання. Тут ви здогадуєтесь. Ну, в принципі, можна зараз. Ну, погано нічого не буде. Але от якщо хочете прям чітку температуру, вам треба така штучка. По стандартною гаджею P I D нам дає можливість встановлювати температуру з точністю до нуль цілих одної десятої градусу. Коли в стандартній гаджі ці коливання можуть бути три-п'ять градусів. Тобто у нас може бути як і дев'яносто два, так і дев'яносто вісім, чи дев'яносто сім, чи дев'яносто три, дев'яносто вісім, неважливо. Коливання дуже великі. Чому коливання це погано? Того, що ви коли налаштували ваш шот, ви з-, ви приготували вам смачно, у вас умовно температура була якісь там дев'яносто вісім градусів, так? Другий раз готуєте каву, у вас вийшло інше, у вас кава готувалась довше чомусь, і на смак вона, звичайно, була інша. Чому так відбулося? Ну, можливо, да, ми умовну ситуацію уявляємо. Того, що гаджа варила при температурі дев'яносто чотири градуси. Що, у нас змінилась температура з дев'яносто вісім на дев'яносто чотири, відповідно, у нас шот був, варився довше, того що при збільшенні температури у нас і пришвидшується швидкість протікання через каву. І, відповідно, і смак сильно змінився, так? Багато чого міняється, а ми в каві любимо стабільність, ми любимо передбачуваність. І цей інструмент P I D-шка дає нам стабільність і дає нам передбачуваність. За це ви даєте гроші. Да, дуже круто. Диви, як впало. Ну да, да. О! І пішло падіння, пішло, пішло, пішло. дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім. Чому так відбувається? Тому що у нас бойлер на сто двадцять там щось плюс-мінус мілілітрів. Маленький, але є. Має термомасу. І коли ми запускаємо шот, одразу нова холодна вода з бачка подається в бойлер. Ну інакше як ти проштовхнеш, це треба робити. Ну і вода перемішується, температура одразу падає, і тому ви бачите, що значення прям падає посеред шоту. Отак, ну, так гаджа працює просто. І дуже, дуже зручно бачити це, дуже зручно це знати. Тобто дивіться, як ми, в принципі, і професіонали, і люди вдома звикли робити, як нас вчили. Ви коли що у вас, от достали, у вас тут кава вже відпрацьована, ви витряхнули, одразу, ну, е, промиваєте групу, Поки вона промивається, там каву насипаєте, ну, готуйте пак-преп свій, вода пролилася, все, ви вставляєте одразу і готуєте. Це неправильно. А гаджа не встигла стабілізуватися. Ви її про, про, прогнали воду, температура тут впала, одразу вставляєте, готуєте шот, а тут у вас вісімдесят вісім градусів. Не встигла нагрітися, їй треба час стабілізуватися. Бачимо, ми тут все бачимо, фіксуємо, на це орієнтуємось, про це знаємо. У нас не буде нестабільності. От. А тут, знову ж таки, треба вже... Ми так, до речі, робили, що промивали, а мені ще казали, що не, не, не проливай воду, бо не, не можна. Я думаю, чому не можна? Тепер я знаю чому.
Тому що дуже багато енергії треба, щоб
Да, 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 да. Так, в той час, коли, коли оця бачить, що ага, я охолола, мені треба підігрітися, бачить це чітко, знову ж таки, нуль цілих одна десята градус. Ця може не бачити, ця може думати, що в неї все гаряче, все хорошо, грітися не треба. А насправді треба. М, от і, от і відмінність. Я не кажу, що стокова гаджа погана. Я не кажу, що в ній не можна зварити смачну каву. Ми пили неймовірний еспресо з неї. Просто фантастичний. Просто тут це буде повторюваніше, стабільніше. Не факт, але можливо смачніше. Так, давай каву приготуємо, може. Ми будемо робити, знову ж таки, як, як ви і думали, варити кофе. Умови всі однакові, кава одна, помел однаковий. Пам. Готуємо каву. дев'яносто чотири і два у нас стоїть, порядок.
І температура.
Тиск десять бар.
І температура.
дев'яносто один. тридцять шість секунд, тридцять шість, тридцять три, да?
тридцять три секунди.
Ого. Диви, які світлі. Бачите оці бризги? Бризги це не хорошо, це означає, десь там канал був. Чекай, ну це кайф, дивись. Ну це ж, ну хіба ні?
Да, зачекай, зачекай.
А от коли така чашка велика, я не, не користуюсь ложкою зазвичай. Смачно. Давай чуть-чуть помел крупніше зробимо. Буквально там на одну поділку. Так, я встановив температуру менше, ніж зараз показую, щоб воно швидше опустилося до того, що мені треба. Я от, от уже треба спішити. Запускаю шайтан машину. Поїхали. Малюсенький канал бачив. Один.
Ні, зараз, зараз рівномірно, чітко все прям мені подобається.
тридцять шість.
Я буду так. тридцять шість, двадцять дві секунди, да.
двадцять дві секунди.
Швидкувато, як на мене.
Проблема.
Буде на п'ять швидше зробити, а не на десять. Навіть не десять більше.
Так подивись, як, як воно смакує.
Непогано. Але ну, ну от я ж кажу, я хотів секунд на п'ять швидше. Па.
Не бити.
Так, там температура ідеальна. Та, що мені треба. Погнали!
Красивий який.
Дуже гарно.
Все, все. двадцять сім секунд.
Я прям ідеально попадаю кожен раз.
двадцять сім секунд.
Кожен раз тридцять шість там з, з копійками.
Картину, картину.
Цей, я вважаю, має бути ідеальним. Ми його поки що не куштували. Я підозрюю, що він ідеальний зараз буде. Ммм. <laughs> Беліссімо. Вийшло ідеально. В ній все є, нічого поганого немає. Гіркоти нуль, дескриптори, солодкість, кислотність, все в ідеальному балансі. Просто так от береш, отак руку тобі дає, ти йому жмеш і такий: дякую за каву, дуже смачно. От ідеальний шот. Після смак, фініш, я б сказав навіть. Такий, знаєте, тут як от червона коврова дорожка. Просто йдеш по ній, насолоджуєшся взагалі краєвидами.
Це на хвилиночку Yellow Bourbon.
Yellow Bourbon, да, це, це Бразилія. Що ми знаємо про Бразилію? Вона смачна в еспресо, смачна з молочком. Я не сильно люблю Бразилію, чесно признаюсь. Це не моя улюблена країна далеко. Але це смачно, це дуже смачно. Переносимо сюди. Робимо те саме, абсолютно. І дивимося, що в різниці по смаку.
Ой, спрей пішов.
Ой-ой-ой, спрей, ой-ой-ой-ой-ой. О-хо-хо-хо-хо.
Ти це бачиш?
Да.
Я готуюсь.
Секунда.
Ідеально, знову попав ідеально. Ну, плюс-мінус, це така погрішність. Колір той самий, але ми тут бачили такий спрей. Градієнт схожий, колір такий самий. Аромат наче схожий, воно гарячіше.
Більше може нагрів.
Кислотності більше, балансу менше. Гірше. Відверто кажемо, пити можна, я не скажу, що це прям смачно. Це пити можна, це не погано, це не погано. Але тут було, ну, на порядок краще.
І фініш, фініш вперед.
Угу. Тут би я щось, ну я б щось міняв би.
Прекрасно.
Давай ще раз, бо може це стабільність все-таки ми тут. Вона на смак була трошки гіркувата, особливо на фініші, от зараз я відчуваю цей післясмак гіркуватий, не дуже приємний.
Та бачите.
При цьому вона була е, водянистіша і була кисліша. Кисліша не в хорошому сенсі, дисбаланс кисліша, неприємно. Це мож, може бути чого?
Спрей.
Спрей, да, от ми бачили такий спрей, може на камері навіть буде видно, який так прям...
Буде видно. Ти так зробив, що буде видно.
Там такий, ну, серйозний канал, це, це погано. Але ми це бачили, візуально зафіксували і вже можемо розуміти, що це могло бути причиною або однією з причин, чому у нас такий смак. Зараз зробимо ще раз. Цей раз я прямо сильно приділю увагу пакпрепу, несенько затемперую, просто проконтролюю це, знаєте, додатково. Я так це робив нормально, але цей раз я прям максимально приділю цьому увагу свою. Те, як сильно ви чавите, великої ролі не грає, а то і взагалі не грає.
Грає. Грає.
Але це треба робити не, не суперсильно, щоб не перекривити.
Фільтр, фільтр.
Бо якщо ви будете сильно чавити, ви вже не так контролюєте, як рівно ви чавите. А от як рівно ви чавите, це грає велику роль. Тому я рекомендую чавити не сильніше, ніж десять-п'ятнадцять кілограмів, щоб не перекривити і рівно затемперувати. Пока, чашка. Чуть-чуть пшикає.
Ух, <laughs> знову ж
Йоу! Це дуже гарно.
широко, широко.
Це дуже гарно. Я не розумію, я, ну, скаче.
двадцять шість секунд.
тридцять сім і два, двадцять п'ять двадцять шість.
двадцять секунд. Секунд.
Той самий час, в принципі. Я на грам більше пролив, це не критично.
Трошки.
Грам це, грам це не багато, грам це не критично, але неприємно.
Да, трошки швидше.
До цього у мене все чітко було.
Щільна.
Теж пшикнуло, бачиш, тут, тут кап, краплі каплі.
Та ні, ні, то, то
Наче каналів таких серйозних, великих не було, я не бачив.
красиво, як зручно.
О, аромат став ніби кращим. Ні, трошки краще. Не дотягує до...
М.
Але трошечки краще ніби. Ну, все одно не дуже.
Ні, все одно фігня.
Все одно фігня.
Порівняно з шовковистістю.
Я порівнюю зараз більше з попереднім шотом, який був фігня. Це не така фігня, чуть-чуть краще.
Ні, ні, теж, теж. Те саме.
Дисбаланс сильний, а там прям шовковистіш. Шовковистий смак.
Блін, да. Коротше, ну, може вона і не така фігня, як попередній цей шот, але він все одно порівняно з тут.
Тут треба параметри міняти, бо...
Тут щось міняти треба. В плані або помил, або Бог його знає, що, або дозу менше робити.
А от, а давай зваримо ще раз.
Давай, ну, контрольний, контрольний. Я теж вважаю, що треба контрольний шот, бо, ну, зрозуміти. Тут у нас шот вийшов дуже питкий, дуже приємний. Ну, я скажу, я напевно, що може і збрешу, але я скажу, що він був еталонний. Кра- краще дуже важко. Тут він був не такий питкий, його можна назвати смачний, але з дуже з такою серйозною натяжкою. Він був далеко від до ідеалу.
Як практикант бариста.
Так, як у такого баристи новачка шот. Нічого не, про... не промиває.
дев'яносто три один, дев'яносто три.
дев'яносто три один, дев'яносто три, так.
Ідеально.
Вона супер стабілізувалася.
Їздить. Канал. Ну такий спрей, спрей.
Маленький, маленький. А тут бачиш, тут не таке широке, не?
Це поки що, воно ж там.
Ні-ні-ні, його і не буде, його і той раз не було, і цей раз не буде.
Mm. Mm.
Воно не таке широке.
дев'ять бар, дев'ять бар. До речі, тримаюся до кінця двадцять п'ять секунд.
Ого, я тридцять вісім налив, тридцять вісім з половиною.
двадцять п'ять секунд.
тридцять вісім і шість я наляв.
двадцять п'ять секунд.
Ну от. Воно. Мм. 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 Мамма мія.
Фруктовість в тілі просто нереальна.
Еспресо італіано. Ні, це не італіано, це україно, еспресо смачнісімо, а не, а не вуглісімо, спалісімо.
Я думаю, що нема стабільності.
Ні, немає. Ну, ви вже бачимо різницю, що Gaggia Classic не дотягує до Гаджі з модами, з пі ай ді-шкою мінімальною. Це мінімальна пі ай ді-шка, мінімалістична, тут з функцій манометр і температура, flow rate ще долетить.
Найбільш раціональний у світі PID. Найкращий В'ячеслав не знайшов кращого.
Так.
Це який я хотів.
Це найкращий, він коштує двісті десять доларів. І тут є весь функціонал, що треба людині. Нічого зайвого. Буквально. Більше не треба.
Встановили і забули.
Все, і встановлюється, дійсно легко встановлюється, правда ж?
п'ять годин всього. Ні, ну до п'яти, до п'яти. Я просто тренувався ще, думав, перекладав тексти.
Це п'ять годин.
Інструкція сто двадцять сторінок, сто тридцять.
Ого! Ладно, встановлюється не дуже легко, п'ять годин, але...
Ні, можна за дві-три.
Так, Слава зробив відео по цій штучці, штучці моду. Якщо його подивитися, вам буде вже доволі легко встановити це все діло.
дві-три години максимум.
дві-три години вашого часу, і у вас отака от, такий мод вже буде стояти. А Слава перечитав інструкцію сто двадцять сторінок, плюс-мінус.
Годину спочатку вдома читав, а потім ще тут читав.
Так, коротше, Слава витратив час, зняв відео, дивіться.
Якщо вам цікаво, якщо є Gaggia, будь-яка, так, будь-яка, можете таке придбати, встановити і все таке інше. Бо кава виходить, ну, на порядок краще. Я коли міняю температуру, я її міняю мінімум на два градуси, щоб відчути, ну, щоб різниця точно була.
Ти про...
Так, зараз ми поставили тут дев'яносто сім градусів, ви скажете, дофіга. Ви праві. Зазвичай це дофіга. Але ми це зробили спеціально, щоб подивитися, наскільки сильно температура впливає на смак, на заварення, в принципі, на фізику процесу, як воно буде протікати швидше, довше, подивимося. І щоб, знаєте, траблшутнуть, чому тут не смачно. Зрозуміти, чому тут не смачно, може це температура. Якщо це температура, ми відчуємо приблизно той профіль смаку, що і тут був, тут на дев'яносто семи градусах. Відчуємо профіль смаку, який ми отримували раз за разом на класичній Gaggia. Якщо буде смачно, я здивуюсь. Я буду, я буду здивований, якщо буде не гірко.
Можливо, водошот.
Ну ми відчуваємо кислотність і гіркоту. Я думаю, що тут просто висока температура.
Так, але кислотність це
Так кислотність її, кислотності більше, коли температури більше.
не завжди.
Виварюється не завжди, але ж виварюється кислотності більше.
Потенційно може бути, що температурний профіль тут він, тут він такий, а там він такий.
Я сподіваюся, що щось зрозуміло, бо я ні.
Ось температурний профіль цієї, він такий, раз і пішов. А цей раз і там ось більш рівний.
Тут ти хочеш сказати більш рівний температурний профіль.
Потенційно. Тому що вона може догрівати під час шоту воду. Ти п'ятдесят грамів рідини пропускаєш, вона не, не відреагує, вона відреагує через десять секунд.
Ну, взагалі вона і має догрівати, хіба ні? Ну, багато, да? Багато. Може, може. Коротше, теорія наступна, що тут тачечка з модом розуміє, що їй треба догрівати, і догріває воду під час шоту. І відповідно у нас і температурний профіль більш стабільний, більш рівний. Тут, сам себе вдарив, тут вона не знає, що їй треба догрівати, і вона чекає, поки вода сильно опуститься на п'ять-десять, ну не знаю скільки градусів, і під час заварювання вона така: ой, блін, я холодна, треба грітися. І починає грітися, і, коротше, воно скаче. Можливо, можливо, це не так. Що ми робимо? Ми каву заварюємо на дев'яносто сім градусах тут. Навіть дев'яносто вісім показує, підходить. Да, бачили, оп, вже не так. Е, пар парило, парило, кипіло, прям булькало і, і ну, погано. Це не хорошо, вона перегрілася, поки стояла.
Можна. Ага. Бачиш?
Ні, ну коли бойлер такого маленького об'єму, його температуру треба точно контролювати, а не як тут. Що ми знаємо точно?
Взагалі.
У нас більше половини бойлеру під час приготування кави заповнюється холодною водою з бачка, ну або кімнатної температури, по суті холодною. І її треба підігрівати, і в принципі, якщо подумати, це сильно впливає на заварювання, на смак та на все. Це впливає.
Давай.
Чим вчасніше ми почнемо підігрівати оцю нову воду, яка заходить в бойлер, тим буде нам краще і смачніше, і стабільніше, і все прекрасне і хороше. Я запускаю шайтан машину на, на е, таблі дев'яносто сім крапка два. Поїхали. Так.
Я дивлюсь на тиск.
Опа, до десяточки залетіло. Температура дев'яносто три і три, дев'яносто три, дев'яносто два і вісім, дев'ять,
дев'яносто три і сім, дев'яносто чотири.
дев'яносто чотири.
Шот, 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 шот.
Я просто готуюся виключати. Оп! Рано.
двадцять три секунди.
тридцять п'ять грамів на, наварив.
двадцять три секунди. Та нормально.
Блін, рано це раз. <laughs> Ну ладно, це буде один.
Е, за...
Ой, вже пахне не так смачно, до речі. Чуєш більше кислотності, як тут, але нема дисбалансу такого. Нема поганого після смаку. Вона все одно смачна.
Смачна, м'яка, м'яка.
Вона все одно смачна, уявіть собі. Не така смачна, як попередні, на меншій температурі, але дуже смачна. Дуже смачна. Ну ми повторили профіль, тобто тут більше от кислотність, як тут. Єдине, що нема поганого фінішу, нема такого дисбалансу гіркоти, кислоти, солодкості.
І текстура врятова...
І текстура приємна.
врятована.
Врятована, так.
Фруктова така.
Фруктова. І це тридцять п'ять грамів кави, вибачте, я чуть-чуть не доварив. Так от, і смачно. І смачно. Е, я роблю висновок який? Що оці душики, що тут поміняні, сіточка, тут стоїть сіточка класна, душик набагато дірочок.
Можемо душ замінити.
Воно впливає, я впевнений.
Можемо душ замінити.
Тут, та почекай, я впевнений, що воно впливає. Я прям не сумніваюсь.
А ми можемо замінити і перевірити.
Давай в наступній.
Да.
В наступній серії що ми зробимо? Ми, <laughs> ми їх так, ми поставимо flow rate, поміняємось там місцями, от душик звідси поставимо сюди і подивимось, чи це врятує.
Поставимо flow rate.
Але поки що я роблю висновок, що він впливає. Далі температура сто відсотків впливає. Тобто ми її поміняли, отримали менш смачну каву, по суті. До цього було м'якіша, чіткіша, балансніша, була, ну, ідеально, ну реально ідеально.
І це не тільки стабільність, не тільки стабільність, а контроль.
Так, це, це, ми це, ми це, ми це вже знаємо років двадцять майже, що тем, контроль температури — це ледь не найважливіше, що є в еспресо-машині. І от ще раз, черговий раз підтверджуємо цю інформацію. Контролюйте вашу температуру, блін. Що, до, до нових зустрічей. Щастя, здоров'я. Дякую нашим спонсорам, як завжди. Ви найкращі. Обнімаємо, любимо, цілуємо. Якщо ви не проти.
Тож, невеличка післямова. Євген тільки що спробував еспресо, і він не очікував від цієї Бразилії настільки комплексної кислотності, особливо в післясмаку. Це був якийсь грейпфрут, тобто він вже знайшов нові смаки в цій каві для себе.
І це підкреслює, що кавоварка, коли вона з P I D, це зовсім інший рівень. По-друге, ми побачили, що тиск тримається дев'ять бар до кінця шоту, це значить, що падіння немає. І це прям цікаво, цікавий факт. І по-третє, де ж її взяти, де цей мод взяти, як його встановити? Встановити відео є вже е, як послідовність дій. Я показав, як встановлюється все. І приблизно ви можете бачити, який кабель куди рухається, але треба читати інструкцію, інструкція англійською, десь сто плюс сторінок. Але це не важко, декілька годин встановити можна. Де замовляти? Це Shades of Coffee, посилання буде в описі. Там сто п'ятдесят вісім фунтів британських коштує саме з верхньою частиною, з пластиковою, з P I D, з манометром, з керуванням flow rate. І ще додаткові функції, я думаю, душик треба брати. Хоча він лімітований, зараз поки що немає, але слідкуйте, щоб на сайті з'явився саме розподілювач води до сита. Розподілювач верхній з латуні. Все забереться на їх офіційному сайті, там багато комплектуючих можна замовити. І ось таку штучку, це не спонсорство, це просто кажу, що на сайті там є, є ріжки різні, з деревом ріжки, бездонні, холдери. Тобто і сита можна взяти. Багато-багато комплектуючих, які там є, і плюс, звісно, сам комплект P I D, який, як на мене, найраціональніший у світі, тому що пластик не три де принт, а нормальний людський пластик, виглядає бездоганно, встановлюється легко і з першого разу, принаймні, якщо ви все зробите, як я, бездоганно. Тачка від цього тільки виграє, а ви будете задоволені якістю заварювання. Що ж, ну, на цьому все.